Літо, спека, хочеться втекти від міської суєти, пірнути в прохолодну воду і релаксувати. Але що робити, якщо для поїздки на море не вистачає ні часу, ні коштів? Бориспіль має альтернативу – озера. Та все ж, чи всюди безпечно купатися? Бориспільський міжрайонний відділ лабораторних досліджень провів експертизу води в озерах. Наразі вже відомі результати. Відтак, за мікробіологічними та хімічними показниками безперечним лідером стало озеро у Нестерівці. Взяті зразки води відповідають усім встановленим нормам, тож купатися там можна без вагань. Дещо гірша ситуація з показниками води озера Княжицького. Там трішки підвищений вміст кишкової палички. Втім, фахівці стверджують, що не критично, купатися не забороняють. А ось в озері у районі ОМБ-17 та Олесницькому купатися не варто. Експертиза показала не найліпші результати. Втім, найкритичніша ситуація з озером Гідропарк. Воно розташоване у промисловій зоні по вулиці Броварська. Згідно з результатами дослідження, вміст лактозу позитивних кишкових паличок у його воді перевищує норму майже у 50 разів. Озеро непридатне для купання. Тож у спекотний день найбезпечніше пірнати у прохолодну воду озера Нестерівка або ж озера Княжицького. Христина Бельські та Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».